Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, до вашої уваги 30-й випуск рубрики ТОП-5. І в сьогоднішньому випуску лише жага до перемоги та до лідерства. На п'ятій позиції поєдинок 13-го туру німецької Бундесліги «Штутгарт проти Уніон Берліна». Господарі готувалися до Ліги чемпіонів, але, звичайно ж, хотіли порадувати домашню публіку перемогою і в чемпіонаті. Щоправда, до 48-ї горіли 0-2, два удари головою від берлінців і два голи. 37-ма забиває Дукі, м'яч від поперечини опинився в воротах, а на 48-й забиває Сков. В проміжку з 51 по 59 дублем за господарів відзначається Нік Вольтемаде, причому забивши два доволі таки ідентичні голи. Отримав м'яч на межі офсайду, але уникав нього і пробивав повз голкіпера. Нічия 2-2. А на 69-й голкіпер Уніона спокійно тримав м'яч і нічого кращого не придумав, як відпасувати на супротивника, яким був турецький півзахисник Штутгарта Каразор. Турок цим скористався та забив переможний гол для Штутгарта. Хороша репетиція перед Лігою чемпіонів. Залишаємось в німецькій Бундеслізі. На четвертій сходинці поєдинок Вольфсбург проти Майнца. Господарі тричі по ходу матчу поступалися, але вирвали перемогу 4-3, забивши переможний гол на 94-й. Команди доволі оперативно, а саме до 19-ї хвилини, обмінялися забитими голами. Відкривають рахунок гості, гол на рахунку Небеля, але на 19-й хвилині Амура зіграв на добивання та зрівняв рахунок. Тим не менше, перший тайм все ж таки за Майнцом. Капітан команди Йонатан Буркарт після навісної подачі від партнера заносить м'яч в ворота 1-2. На 57-й хвилині рахунок вчергове зрівняно. Португальський легіонер Вольфсбурга Тьягу Томас робить рахунок 2-2. Але Майнц наполягав саме на своїй перемозі. Як наслідок, на 66-й Небель оформлює дубль 2-3. Даний рахунок тримався аж до 83-ї, на якій оборонці Майнца не вирішили, кому ж вибивати м'яч. Як наслідок, шкіряний опиняється у Йонаса Вінда і нічия 3-3. Йшла 94-та хвилина, заключна хвилина поєдинку, стандарт у Вольфсбурга, навісна подача і той самий Вінд, оформлюючи дубль, приносить команді перемогу 4-3, яка для Вольфсбурга стає четвертою поспіль в Бундеслізі. Загалом слід зазначити, що рахунків 4-3 на минулих вихідних вистачало, і один з таких поєдинків на третій сходинці, 16-й тур іспанської Ла Ліги, Атлетико Мадрид проти Севільї. У підопічних Дієго Сімеоне була восьмиматчева переможна серія у всіх турнірах, тому не дивно, що саме господарі відкрили рахунок. На 10-й хвилині потужно з-за меж штрафної пробиває Де Пауль 1-0. Але лідерство господарів тривало лише 2 хвилини. На 12-й кутовий у Севільї і замість банальної навісної подачі пішла передача низом на Луке Бакйо 1-1. А на 32-й після контратаки Ромеро виводить севільців вперед 1-2, так перший тайм і завершився.
В другому переважали господарі, але забили гості. 57-ма хвилина. Оборонці Атлетико забивають на дальній стійці про Санчеса і 1-3. Якби Севілья пролідирувала з таким рахунком хоча б 10 хвилин, можливо б вони і виграли цей поєдинок. Але з рахунком 3-1 севільці пролідирували лише 5 хвилин. На 62-й Грізман закручує інтригу 2-3. На 79-й, можливо, навіть з відчаю, з-за меж штрафної пробиває Ліно 3-3. До матчу було компенсовано 8 хвилин, на другій з яких у севільців уже навіть були заміни тактичного плану, але на 94-й Антуан Грізман робить те, чого ще в цьому сезоні не робив, а саме оформлює дубль. На 94-й вириває перемогу 4-3, знімає футболку, отримує жовту, яка різниця? Сходинка номер 2. Англійська прем'єр-ліга, 15-й тур, Тоттенхем проти Челсі. Шпори непереконливі, то обігрують Манчестер Сіті, то втрачають очки з менш рейтинговішими командами. Але от на дербі налаштувалися, тому що повели 2-0. Голи на рахунку Соланке та Кулусевські. Єдиний мінус, що йшла лише 11-та хвилина. Часу у аристократів на те, щоб відігратися, було маса. І вже на 17-й хвилині Джейдон Санчо розпочинає. Підхопив м'яч буквально біля бокової лінії, протягнув до штрафної та з лінії штрафної пробив дальню шістку 1-2. На 61-й оборонці Тоттенхема порушують правила своїй штрафній. Пенальті, яке чітко реалізував Кол Палмер 2-2. На 73-й Палмер пробиває з гри, але його удар блокують оборонці Тоттенхема. Єдине, що м'яч відскакує до Енцо Фернандеса і уже 2-3. А на 84-й проти того ж таки Палмера порушення правил штрафній Тоттенхема, ще одне пенальті, і сам Палмер його чітко в стилі Паненки реалізував з 0-2 на 4-2. І хоча шпори зусиллями Сон Хінміна один гол відіграли 3-4, але то було аж на 96-й. Феєрична перемога аристократів, які є кращою атакою прем'єр-ліги. Ну і перша лідерська позиція у нас сьогодні за матчем 15-го туру італійської серії А Аталанта проти Мілана. Хоча обидві команди готувалися до Ліги чемпіонів, але зважаючи на те, що вже на 12-й секунді був удар від Мілана, говорило про те, що голи, мабуть, все ж таки будуть. І вже до 22-ї команди обмінялися забитими голами. Відкривають рахунок господарі на 12-й. Подача зі штрафного і Де Кетеларе вистрибує вище за всіх та ударом головою відкриває рахунок. Щоправда, на повторі було чітко помітно, що сперся на спину оборонця Мілана, але гол чомусь зарахували 1-0. Тим не менше, на 22-й Альваро Мората зрівнює рахунок, замкнувши в один дотик прострільну передачу від Леао 1-1. В другому таймі переважала Аталанта, від Мілана жодного удару в ствір, і цілком закономірно, що господарі таки перемогу виривають. На 87-й оборона Мілана забуває на дальній стійці про Лукмана, і той ударом головою переправляє м'яч в ворота 2-1.
Можливо, дана гра не така феєрична, як декілька попередніх в нашому огляді, але з урахуванням цього результату, з урахуванням всіх інших результатів 15-го туру, Аталанта піднімається на першу позицію в серії А. Неймовірно. Це стало наслідком 9 поспіль перемог в чемпіонаті Італії. Подивимось, як довго команда з Бергамом на цій сходинці протримається. Ну що ж, ось таку п'ятірочку я вам сьогодні підготував. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком, а якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь.